Всім привіт, з вами Leep. І спочатку ми, як завжди, дякуємо нашим захисникам за те, що вони нас боронять і винищують ворогів. Ну а в цьому вайпі ми з братом хотіли жити в будинку під землею, але завершили це бомбардуванням кращих кланів тіми з моїми підписниками. Ух, в цьому вайпі було дуже гаряче, отож не зволікатиму. Приємного вам перегляду. Отже, почалось все з того, що ми залетіли на цей сервачок в самому початку вайпу і після довгих дискусій дійшли майже спільної думки – побудуватися в печері. Я поліз в неї.
Пів квадрата це пробігти за пару секунд.
Так, перший ящичок. 90 метала. Так. Другий ящик. Фонарик, о, порядок. О, руда. Вже хтось стріляє, їбать. Такс. Я досі підкорюю печеру. Якщо тут реально вже є тіпи з ганами, то це якийсь бред.
З ящика міг випасти.
Ну да. Я йду вглиб печери. Є я тут, чувак.
Застраюй шкаф, убіжик.
Такс. Поки що створюю двері. Ставлю шефку. Тепер беру плен. Йдеться.
Тебе.
Ні, я, звісно, ніколи ще не строїв будинки. Ой, в печері. Але мені це вже подобається. Да, звісно, каміння вже не хватає. Все, Толік.
Я кодлоки крафчу.
Ну ти поки що, да, можеш їх крафтити, а я тут.
На 7 кодлоків хватає.
Добре. Ні, ну в принципі я геніально придумав. Ой, не так вже й геніально, як я думав.
А що таке?
<laughs> Я тут тупізну таку замутив, звісно. Оце тут. А, чувак!
Блін, не кричи, блін. Задовбав.
Тут чувак!
Ти що?
Я його вбив.
Що за нік?
Ти хто? Чого ти сюди прийшов? Це мій дом. Що ти тут робиш? Друже, скажи щось, або я тебе вб'ю. Ну, так і буде.
Тебе там нормально хватило ресурсів, щоб построїтись?
Ні, трошки не вистачило на деш.
Там на поверхності хтось шмаляє вже. Піпець. Тяжко. Так, я голодний і холодний, того я йду знов в печеру. Так. От тут його. Давай, жарся, м'яско. Згодом прийшов Толік, ми апнули нашу підземну фортецю в камінь і відправились на пошуки скрапу і палива, аби поставити верстаки і пічки для плавки сірки та руди. В цей же час наш сервер був під сильною DDoS-атакою, яку адміни весь час героїчно відбивали, поки я розвивався на старті. Ну хз, не знаю, коротше. Забіжи до мене на аванпост.
Мені треба додому віднести лут.
Ну йди.
О, волки паскудні бігають тут.
Ай, мене валять. Оу. Бляха. Чувак, да за що? Мене завалили, бляха.
Ютуберів не чіпай.
Я не знаю.
Ага.
Я тільки.
І в мене повний інвентар ресурсів.
Та, спасибо. А зброя де? Мене вбив підписник, відняв мене і все залутав. <laughs> Весело, піпець.
Підписник.
Каже, ютуберів не чіпаю. Вкрав пайпу, а патрони не вкрав. <laughs> Ні, ну, чел, конечно, позитивний, але, блін. Добре, хоч не залутав. Через кілька хвилин ми вже поставили перший верстак і відразу скрафтили другий, щоб вивчити томіки, берданки і створити контент. Але коли пішли по скрап на порт, Толік зіткнувся з проблемою, в нього почала вилітати гра.
У мене вилетіло. Капець чудово.
Згодом виявилося, що проблема в його Wi-Fi модулі, який сам відключав себе від мережі, отож він лівнув і пішов собі грати в терарію, а я продовжив лутатись. І ледь не забув сказати, потім до мене прийшов підписник і ми з ним затімились, він пішов фармити, а я довбав стінку до ліфту шахти, який я, на жаль, забудував на початку вайпу і довелось його роздовбувати, але за свої старання я отримав приємний бонус всередині. Але я не знаю, чи тут вона десь втулиться. Оу. Оу! Непогано, слухайте. Офігенно. <laughs> Як я й думав, сюди таки хтось впав.
20 minutes later.
Опа, хтось на аванпосту є.
Є.
Пінг пізда повна.
Згоден, згоден.
А, ти ще й безсмертний, вибач, не знав.
Та ні.
Не, ну я в бані ліваю.
<laughs> Уф, плюс пешка. Ой, зараз здохну. Уф, ай, здох. Фух, бляха. Куда б заникатись? Ай-яй-яй-яй-яй. Так, кіляюсь. А ні, я може ще встану, я може встану, боже, боже, боже. У мене серце колотиться, піпець. Я встав!
Oh my.
Я встав! Ахіл, ахіл, ахіл. Так, це бігом на переробку. ПЖ, давайте. Але я чела пустив в дикий тільт. О, шолом, ніфіга собі. Ніфіга в нього шолом. На той момент мені ця ситуація здавалась максимально везучою, адже в мене ще ніколи не було такого, щоб я виграв з луком чувака з пешкою та ще й залутав після нього 400 скрапа в переробнику, вижив після ноку і заніс це все додому. І після цього я вивчив вже купу зброї і купу всього. Я був настільки радий, що це просто не передати словами. Але, на жаль, після цього в мене зник інтернет, і наш перший день вайпу завершився. Другий день вайпу. Цей день можна назвати лише одним словом. Фейл. І настільки великий фейл, що ви собі навіть не уявляєте. Почався він з дикого фарму величезної купи скрапа та вивчення третього верстака, який поставив пончик вночі, коли я спав. Ай-яй-яй. Погнав. Блін, ну тут же даже на пешку не хватило. Прикро, прикро. Це чудово. Це неймовірно. Вау, нам ще 1000 скрап і буде сішка! Є. Ну от ви зараз це подивились і скажете, то до чого ж тут фейл? А я вам відповім просто. Дивіться далі.
Ох, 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 мене вбили. Ітачі, це хто? Цікаво, цікаво. Ні, ну на цей раз я, звісно, вмер. Ладно, зарубався. Тупо вийшов один в три, майже повбивав їх з лука і так тупо злився. Ну а потім прийшов Толік, і ми погнали лутати червону карточку на військовий тунель.
О, коптер летить.
Да, бачу.
Ховаємося, ховаємося, никайся.
Давай, давай.
Так, он бот.
Все, вбив.
Блін, я опять вилетів, як так можна?
Це твій інтернет. З цими вилітами це взагалі, Толік, не годиться. Тебе щось або з компом.
Ні, ну ти сам пробуй спускатися, там, отам під тим ботом, там такий спуск.
О, <laughs> з бота вибив дві зелені карти, прикинь.
Бери
Два бадіка. Оу. Доуп.
Не пригайте так.
Та я случайно.
Даже 40 ракет не хоче дати.
Ай!
Блін, немерено.
Йо-моє, я обісрався.
Це наша група просто йоу. Ми нічого не боїмося, сука, йоу.
Саме близько.
Навіть коли немає світла, є генератор. Ми будемо генерувати риф в вашій хаті. А Балтика буде грати щас там, брат, іди наступай там, щоб русські жопи розривали дуже бистро.
Так, три штуки. Я не прострілюю.
Їби в сраку їх, як
Вилетів.
Ой, красава.
Я знаю, як я зроблю, щоб не вилітало.
Оу. Доуп. Я поки що хилюсь тут. Іди до мене сюди назад трошки. Там буде в стіні. Ой, в сітці така дирочка, і в неї залізеш.
Для чого?
Щоб до мене добратися.
А, цю штуку я знаю.
Сюди йди давай. Акуратно.
Це не там. Хтось пригнув на желізо, це ти?
Ні, не я.
Значить, це чувак. Блін, ти жолудь.
Я вбив якогось типа.
Ти жолудь дебільний, ти мене вбив.
Бляха, Толік, <laughs> в мене нік над тобою не показувався. Піпець, вертайся. Камбекай. Оу!
Чувак до тебе лізе. Кроме мене.
Ні, тут є чуваки якісь в натурі. Хоч би сказав, це я до тебе лізу, а ти мовчиш і лізеш, я в тебе стріляю, ти мовчиш.
Далі. Ти мені ще тут не розказуй, що я винен, що ти мене вбив.
Так я не поняв, що це не ти.
Я всі. Ну я що, я тобі щось кажу.
Ти сказав, хтось скаче.
Буває, я розумію, що не поняв. В тебе таке час, ти психований. Мене кільнув на цій. Нефтевишці тоді легендарно.
Так, тихо. Тут реально хтось бігає.
Я ж кажу, там хтось є.
Заникайся в поїзді. Або за поїзд.
Тихо, тихо. Там же цих типів херачать. Я щас їх вб'ю, походу. Якщо повезе.
Заховай, може, лут.
Тихо, тихо. Забив одного. Ти вертаєшся?
Да, на коні.
Бляха, все, мінус я.
Ну все, просрав.
Хто? Хто, хто, хто? І Тімошан. Тімошун якраз цей. І якщо ви думаєте, що це останній фейл за цей день, то ви глибоко помиляєтесь. О боже. Так, нормально. Киляй, бляха. А. Бля. Після цього дикого приниження я вирішив чуть-чуть остигнути і сходив в готель до тих чуваків, що закрисили нас у військовому тунелі. І вони сказали, що це всього лише гра і нічого такого. І зрештою ви цю фразу почуєте з їх вуст ще раз. І з моїх, до речі, також. Ну що ж, в той момент я зрозумів, якщо в них клан на 10 чоловік і там 1000 плюс годин у кожного, то мені самому їх аж ніяк не здолати. Отож я зв'язався з своїм підписником, який також стартував на цьому сервері, і ми запланували рейд на той готель. Але коли ми про це говорили, я почув дивні вибухи неподалік від шахти, і виявилось, що хтось рейдив моїх сусідів. Отож, ми пішли на антирейд.
Вони вже застраюють.
Уже, їбать, ну зараз вони будуть звідти перебігати, приймем.
Дивлюсь, чи застроїли.
В хаті. На цьому вікні був чел. Дав йому хід. І я тільки що на стадії монтажу зрозумів, що матеріалу з того антирейду в мене чомусь не збереглося. Я облазив всі папки і просто в дикому шоці, як так могло статись. В такому разі переходимо в наступний день вайпу, коли наша команда з 5 людей переїхала в новий дім до одного з моїх глядачів, і ми почали фармити ресурси на вибухівку. А коли я та Влад вирішили зарейдити будиночок неподалік моєї шахти, нас закрисили ті ж самі хлопчики з готелю, що дуже сильно розізлило Влада, адже вони стирили в нас всі ресурси на рейд і ще й ті, що ми зарейдили, і просто не встигли перенести.
Ну, там далі металу нам не треба.
Ого! <laughs>
Сюда. Ой, тут походу хуйня якась.
Говно лут. О, другий верс заодно. Телематор якийсь.
Ой, ебать! Диви, скільки м'яса!
Диви, скільки цього вугля. Так, тепер треба до шкафа.
Так. Чекай, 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 робимо тако. Відходь звідси, я бабсішки накину.
Давай. Є.
Так, є, є. Але там ще, да, я тут піду.
О, перший верстак. О, компоненти, непогано.
У, дерева багато.
Ноутбуки.
Компонентів, да, плотненько. Опа. Перфект.
О, шкаф, поняв.
Диви, скільки тут, блядь, тут багато нефті, і диви, скільки ткані і жиру, і цього, і кожи, йоп твою мать, чому це не забрав? Треба забрати.
Ой!
Прийшли, прийшли, прийшли!
Ой, хто це був? Єбай.
О, я так і думав, що це дури.
Рем якийсь, я не знаю, хто це.
Та це, блядь, дури з готелю. Я так підозрюю, я думав, що вони будуть цей.
Серйозно, жесть.
Да-да.
От падло.
Ну, вибачайте, хлопці, ми не хотіли, ми думали, це інакші якісь типи.
Окей, хлопці.
Не хотіли вам контент ламати.
Ви ж не думайте, що ваш отельчик буде довго ще існувати.
Добре, насипай його.
Де він? Де він? Я підбігаю, не можу.
Право зверху, право зверху.
Дав хід, дав. Я його кнопнув, вбив.
Nice, nice, nice. Ще, ще вище один, ще вище.
Походу. Ні, я його майже вальнув, бляха, дуже сильно надамажив, йомаю.
І тікай за двері, да. Тікай за двері. Я вас прикривати можу тільки.
Маєш якийсь ствол ще один?
Немає, тільки один. Йомаю.
Я вниз. Він справа. Він правіше десь.
Дав йому, дав йому.
Чуєш?
А хто це в хазматі у нас?
А, ти наверху, ти наверху. Leep, leap, leap наверху. Я тут хазматі. Leep.
О, там один калашист, я його дуже сильно надамажив, пацани, він під горою.
Я лутаю одного калашиста.
Ти лежиш, Leep? А, ні.
Я вже відродився цей.
Так, плюс калаші, блядь, болти. До речі, ракети я запалювальні по цих дурах будемо палити.
Ну, так як вони поняли, що запахло жареним, вони почали шукати нашу хату, вони її знайшли, почали на горі відбудовувати рейд-кібітку, щоб нас зарейдити, але ми їм показали, що в них нічого не вийде. Забрав на криші малого.
Куда нахуй? Вон.
А ні, не забрав. На голову дав.
О, блядь, сука, знаєш, що зроби, Leep? І зафіксуй це. Бери ракетницю з вогняною ракетою і хуярим, сука.
Що? А в нас є вогняні хіба, чуєш?
дерев'яні ці. Да, в нас є три штуки.
Вогняних ракети?
Да, з вертольота підняли, давай бери.
Вишку херачити, да?
Ні, не вишку, а цю, блядь, ворота. О, nice. Туда, дура. Ідеально. Все, більше не кидай. Чуєш, справа від води хтось йде. Все, все, більше не стріляй, більше не стріляй.
Добре, добре. Бачу його на вишки, там повзає чел. Ну не повзає, ходить.
Хоча ладно, похуй.
Що? Перезаряджаюсь.
У них нема спалок всередині.
А, да?
Всі.
Ой, мене вбили.
То, я, а, зелка. Нокнув. Вбив.
Я крию вход, може пахайте, скільки вона метал надо, не знаєте?
Що уїбати турель одною, а потім на криші?
На криші є. Да, він з вишки контролить, я маю. А він там дохлий вроді, чуєш?
Ну так все, да, я бачу там труп, да, справа бачу.
Там ще один бігає, там він не один.
А, там бігає.
Бачу, бачу, бачу.
Яких 5? Там 4 чи що?
Чотири, чотири, чотири.
Двері,
Став драбинку. Став драбину, бігом. Гранати не взяли. Я крию, я крию, я крию. Бив, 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 бив.
В дверях накоцав тут.
Я лізу наверх теж.
Так все, пацани, все, їх тут нема.
Там в дверях двоє, двоє в дверях.
Двері в дверях, ну да, вони знизу ми не можемо.
На першому етажі, на першому.
Да? Ну ладно, пізда вам, пацани.
Плюс Л, в натурі пізда вам, пацани.
Не спішіть потом.
Да, да. Він стріляв, він стріляв. У мене гранат немає.
Забив,
Nice. Nice.
забив.
Єбать, нахуй, їбаші.
Я біжу помагати.
Все добре, справились. Треба це видовбати.
Це шкаф.
Деавторизовуємо їх просто і все.
Да. Та там багато ресурсів реально було. Там чувак було 6К металу, косарь 200 сєри, 1300 топлива.
2 hours later.
Стой, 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 стой.
Коптер збоку.
Ого.
Я знайшов три ракети у них в хаті. І в них відкрита теж хата.
Половина хати. Так, тепер виходимо, Атомікс. Начинайте. Ой, мене якось вбило, йомаю. Як? От так. А. Пацани, ми походу ще й
Всі в шкафу прописали.
А где шкаф?
окупились, йомаю.
Где шкаф?
Ліво.
Шкаф ондо, ондо. Отут.
Руслан сюди. Да.
Бери з нього тупо все, що хочеш.
Все, рейд закінчив.
Йомаю, сірка, 2000 пороха. Офігенно.
Та бур є в началі, у бура.
12 ноутів. Вау.
Єбать,
Так, прицілився.
Виключайте фонарики, хлопці, це щас буде красота.
Угу. Готово.
Пішло, пішло,
Полетіли.
Пішло, видно.
пішло, пішло.
Ой, яке красиве.
Ой-ой-ой-ой.
Феєрверки прям.
Поїхали.
З днем народження.
Нормально, нормально.
Все, кайф.
Нормально.
Всі попали, видно.
Дав йому шот.
Ну, я крию справа Руслана і зверху.
Забрав кришу, забрав.
Труп, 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 все.
Три хіта. Ой, ну там де ти стой.
А, і цього приколу.
Ракет. Металл херачит.
А якщо
Ти, блядь, так уже.
А, ще й він, да. І ще цей тип там.
Я живий.
Угу.
Ну, по мені дуже, по мені дуже.
Ну, я його не бачу. Зараз, зараз.
Давайте я перший, у мене спалка є. Відкриваю двері десь.
Они на втором этаже где-то ходят, ребят.
Може будемо.
<laughs> Він тікати.
Крийте трупи, крийте трупи, чуєш?
Я, ну.
Всередині ліп?
Не, але не.
Ну, блін, ми вже рейд цей зробили, по суті.
Ну, в мене є дві стіжки, дві скоросні, 12 звичайно.
Постріляли, поняв.
Понасипайте по криші, хаотично.
Оу.
А ти, блядь, не здіваєшся чи що? Подожди, ну ми ж насипаємо, вони ж не пікові.
Більше,
Справа зелений мінус. Слева два хіта дав. А, ми шкаф бахнули, вони на другому взриваються.
Ми виграли рейд. А Владу треба під Бефрена успокоїтися.
Подожди, ты куда по дверям иди?
вже.
Чекайте, я гранату кидаю їм на кришу.
Йоп, твою мать.
Ой!
Та ні, нормально.
О, я когось ще й попав, пацани!
Ой.
Да, попав, молодець, блін, Leep.
Та ні, ні, він
Йобаний в рот.
Ко?
попав нормально.
Заберіть в Leep гранати. А, окей.
А ти сам себе взорвав.
Я сам себе взірвав, кіл.
А, окей.
<laughs>
Окей.
Я в когось дамажу, понімаєте?
Ой, ебать.
Да, тільки не кидайся так сильно.
У нас нема там виходу, да?
Ебать компонентів нахуй, алло, блядь.
Руслан.
В натурі.
Да, забігай, забігай зараз.
Еще голый ходит,
А?